Усім доброго часу доби! В цьому відео ми поговоримо про різні форми допомоги військовим, тому що жодна людина не має залишатися зі своїм болем і зі своїми стражданнями наодинці. Але давайте спочатку поговоримо про один момент. Багато військових не почуваються комфортно а, з тим, щоб розповідати про те, що відбулося, або про те, як вони почуваються зі своїми рідними або коханими. Є така особливість, ми про неї знаємо, і тут про неї важливо пам'ятати, коли я буду далі розповідати, а взагалі, які є форми допомоги, коли ваша кохана або близька людина стикнулася з невидимими ранами війни, так, з психологічними або психіатричними труднощами. Отже, почнемо з того, що у нас є така штука, як індивідуальна психотерапія. Це коли людина, яка має воєнний досвід, ветеран або ветеранка, звертається до психолога або психотерапевта і проходить певний курс психотерапії. Психотерапія – це така розмовна практика, коли двоє людей спілкуються і вони мають певний план обговорення. Наприклад, якщо в людини є депресія, вони обговорюють, що може допомогти, що спричинило депресію, так, мають певні такі техніки, як зарадити собі з депресивними думками, як долати моменти, коли в тебе немає мотивації і так далі. Але це індивідуальна робота, тобто це психологиня або психотерапевт, психотерапевтка, і це а, людина. Також у нас є для військових така форма допомоги, як парна терапія. Парна терапія – це коли пара звертається за допомогою до психотерапевта або психотерапевтки. Тут дуже важливо зрозуміти, що парна терапія найперше працює на те, щоб покращувати комунікацію і е, стосунки в парі, так, зближувати двох людей і допомагати їм долати труднощі разом. Ми вже маємо певні дослідження світові, які нам показують, що якщо в людини є депресія, посттравматичний стресовий розлад, то парна терапія теж може бути корисною. Але я поставила її тут на друге місце, власне, з тієї причини, що багато військових не одразу або майже ніколи можуть не погоджуватись на парну терапію, тому що не хочуть а, навантажувати, так, або засмучувати коханих людей. Тому, якщо ваша кохана людина, ваш військовий або військова відкриті до парної терапії, це супер, і ви можете подумати про такий формат. Якщо ж це не здається їм найкращою ідеєю, тому тоді ми повертаємося до індивідуальної психотерапії. У нас є також сімейна психотерапія, це коли є кілька людей в кімнаті, психологиня або психотерапевтка, або психотерапевт. І зазвичай це може бути, якщо це військовий або військова з дітьми, так, військовий або військова з дружиною, чоловіком, або з батьками, і, власне, спеціалістка або спеціаліст.
А сімейна терапія може бути особливо цінна і помічна, коли в людини з воєнним досвідом є труднощі, наприклад, у спілкуванні з дітьми після повернення з фронту, або є труднощі у спілкуванні з батьками, або є постійні конфлікти всередині сім'ї, тому що людина з воєнним досвідом не знає, як заново інтегруватися в сім'ю. Тоді сімейна терапія може бути таким добрим місцем, де можна ці питання вирішувати, адресувати і шукати якісь шляхи для того, щоб допомогти собі і допомогти, власне, сім'ї. Також у нас є групи підтримки за принципом рівний рівною, рівному. Це коли ветерани і ветеранки організовуються в такі маленькі групи, де вони обговорюють свій досвід, потреби, емоції, переживання. Там немає спеціалістів, тому ця група називається «Рівний рівному», ветерани для ветеранів або ветеранки для ветеранок. І, власне, це такі самоорганізовані групи, до яких можна долучатися, якщо вони існують у ваших містах. І це може бути теж місцем підтримки і місцем, де людина може проживати і обговорювати ті речі, які її цікавлять, які змушують її якось хвилюватися і так далі. Також у нас є групи для ветеранів і ветеранок з психологом або психотерапевтом. Взагалі, в чому цінність групової психотерапії? В тому, що в людей з'являється відчуття «я не один, не одна з цим стикнулась, я не один, не одна з такою проблемою в світі, і я не один або я не одна, і я можу з цим впоратися». В цьому, напевно, найбільша цінність групової терапії. Але чим вони відрізняються від груп рівний рівному? Тим, що тут є спеціаліст або спеціалістка, і тим, що тут є певний план, що буде обговорено, є певні такі структуровані техніки самодопомоги, і це а, такі стабільні групи, та? Тобто люди в них приходять, працюють певний час, і учасники або можуть змінюватись з цієї групи, або ці групи є такими закритими групами, коли учасники є одними і тими ж самими від першої зустрічі і до останньої зустрічі. Ще одним з е, компонентів допомоги для ветеранів і ветеранок можуть бути лікарі, а конкретно ми поговоримо про психіатрів. Знаєте, коли у нас, наприклад, ламається нога, ми не очікуємо, що ця нога зцілиться сама по собі, і одного дня ми просто зможемо ходити. Ми йдемо до лікарів, і ми знаємо, що ці лікарі нам допоможуть, вони нам скажуть, що у нас перелом, вони нам випишуть ліки або дадуть гіпс і так далі. Але ми не чекаємо, що людина зцілиться сама, якщо в неї зломана нога. Тому дуже важливо в цій ситуації, коли ми думаємо про психіатрів, тому що психіатрія – це така стигматизована галузь в Україні, і дуже багато є таких стереотипів і міфів навколо психіатрії. Дуже важливо собі нагадувати цю метафору зі зламаною ногою, те, що нога сама себе не залікує. Так само наша психіка. Часами наша психіка не може впоратися самостійно, і тоді нам важливо якби звернутися за допомогою до фахівців.
До психіатра ми можемо приходити самостійно, так, коли ваша кохана людина, військовий або військова, вони звертаються самостійно, або ж ви можете йти разом, якщо ваша кохана людина або близька людина не проти, і якщо у вас є якась певна інформація, яку ви хочете висвітлити, або вам здається, що це би було корисно, або ви хочете висловити підтримку, ви можете це обговорити з військовим або військовою і тоді сходити разом. Це теж окей. І наостанок я би хотіла сказати, що якщо ваша а, військова або військовий є людиною релігійною, є людиною віруючою, то ще одним джерелом підтримки і допомоги може бути священник, пастор тощо. Але дуже важливо пам'ятати, що духовна підтримка і духовний супровід – це буде додаток, додаток до всіх інших форм допомоги, які я назвала, тому що це ніколи не може бути заміною. Коли у нас є діабет, наприклад, ми можемо молитись, ми можемо ходити до церкви або до якоїсь іншої установи, в яку ми віримо, так? Але при цьому ми приймаємо ліки, при цьому ми продовжуємо ходити до лікарів, ми бережемо наше життя. Так само і тут дуже важливо, маючи психологічні труднощі, звертатись до того, що нам допомагає, ходити на розмову до священника, ходити на розмову до пастора, їздити до місць сили і так далі, але не сприймати це як єдиний спосіб допомоги. Нашій психіці дуже важливо навчитися справлятися з труднощами. Тому для військових духовний супровід може бути дуже корисним, якщо вони віруючі релігійні люди, але це не може замінити методів допомоги, які будуть набагато швидше працювати і взагалі будуть працювати. А саме, щоб вони відновилися, повернулися до мирного життя, щоб вони знали, як собі зарадити, коли у них депресія, щоб вони знали, що робити з нав'язливими спогадами, щоб вони знали, що робити, коли, наприклад, є непереборне бажання взятися за алкоголь і так далі. В цьому всьому нам може допомогти, власне, психотерапія і психіатрія. Що робити, якщо ми не знаємо, яка форма допомоги може бути нам корисною? Ну, найперше, ми можемо почати з психіатра, він нас може скерувати і сказати, чи достатньо ліків, чи потрібна психотерапія. Так, розмовна практика, коли люди обговорюють, що відбулося, вивчають нові техніки самодопомоги і а, якось пропрацьовують ті ситуації, які відбулися. Якщо психіатр відправляє нас до психотерапевта або до психолога, тоді дуже важливо насправді розібратись, хочемо ми разом ходити на сімейну або на парну психотерапію, чи ми хочемо е, якби обмежитися індивідуальною терапією.
Це завжди рішення індивідуальне, і це дуже залежить від дуже багатьох факторів вашої сім'ї або вашої пари. Я працюю з людьми як з парами, сім'ями, так і індивідуально, і я мушу сказати, що і ті, і ті методи, вони добре працюють. І індивідуальна терапія дуже помічна, і парна, і сімейна дуже помічна. Тому орієнтуйтеся швидше на те, як вашій близькій і коханій людині з воєнним досвідом буде більш комфортно, тому що вона в центрі уваги, вона потребує допомоги найперше, так як ми в цій ситуації, в якій ми зараз говоримо. Дуже часто методом, який людина хоче спробувати, може бути група. Так? Комусь простіше піти поговорити зі своїми побратимами на групи підтримки, групи а, самодопомоги. А, і це теж може бути добрим рішенням, тому що, знову, групова терапія дає нам відчуття, що ми не одні і ми можемо впоратися. І з цим відчуттям, що я можу впоратися, і я не один і не одна в цьому світі з таким досвідом, люди можуть зайти насправді дуже і дуже далеко. Будь ласка, пам'ятайте, що те, пам'ятайте, що ніхто не має залишатися зі своїм болем наодинці, те, що підтримка, і це не просто слова, а це купа досліджень стоїть за цією фразою. Підтримка допомагає військовим повертатися до мирного життя, підтримка допомагає військовим долати психіатричні проблеми, допомагає долати психологічні проблеми. Тому подбайте про себе для того, щоб могти подбати про тих, кого ми любимо. І пам'ятайте про те, що звертатися за допомогою для себе, звертатися за допомогою для коханої, близької людини – це не соромно, це необхідність. Єдине ненормальне в цьому всьому – це війна, а не ми. Дякую, що ви дивитесь, і дякую за те, що ви дбаєте про тих, хто захищає нас. Ви робите неймовірно велику справу. Почуємось.